Коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, на землю віття пальмове стелили. Йому, хто досконалий, Божий син. Раділи люди й Господа хвалили. Єрусалим і селища навкруг здвигнулись, як Ісус в'їжджав у місто. І раптом збільшився усюди рух. Лиш ворог на це все дивився зловісно. Народ радів і голосом своїм за чуда всі хвалив Творця Святого. Осанна, слава Богу в висоті! Тоді лунало радісне навколо. Але як швидко враз змінилось все. Менш як за тиждень знов слова лунають. Не славлять люди Господа тепер. Його розпни, Пилата закликають. Той, хто людей любив і благословляв, до серця пригортав із теплотою, перед творінням зранений стояв, чекаючи на вирок із тугою. Ісус все знав. Він знав все наперед. Страждань ще більших мук те завдавало, що дар спасіння не усі з людей приймуть. І серце боляче стискалось. Зраділо пекло, як Христос помер, бо думало, що це вже перемога. Але на третій день Ісус воскрес. Не втримала смерть Господа і Бога. Назавжди Він смерть й пекло переміг, і з ним перемагати і ми можем. Нехай лунає в небі від душі. Хвала тобі і слава, дивний Боже.